Дожити до ста черкаські медики привчають містян до профілактики кардіозахворювань. Для цього у різних мікрорайонах міста поставили десять пунктів вимірювання тиску. Лікарі безкоштовно обстежують охочих та в разі потреби надають медичні консультації. Серцево-судинні захворювання молодшають з кожним роком, б'ють на сполох лікарі. В Україні шість із десяти смертей спричинені саме серцево-судинними захворюваннями. Щороку в Україні від кардіозахворювань помирає сто шістдесят тисяч осіб. Це більше, ніж від раку, туберкульозу та СНІДу.
Про тиждень безкоштовних медпослуг у Черкасах пенсіонерка Валентина Білоус прочитала в газеті. Спершу, каже, поділилася новиною зі своїми подругами.
И обзвонила всех своих знакомых, чтобы приходили, померили.
І в перший же день акції сама вирушила в центральний пункт прийому. Той відчинили о десятій ранку. І вже за годину Валентина Іванівна дванадцята в списку охочих.
Трошки підвищений тиск, сто сімдесят на сто десять.
Відколи на пенсії, каже жінка, тиск скаче то в один бік, то в інший. Пенсіонерка б і рада тримати здоров'я на контролі, та потрібний апарат їй не по кишені.
Не у всех есть эти аппараты, чтобы мерить. Вот, поэтому нужно, чтобы обязательно побольше было таких пунктов.
Згодна з нею і пенсіонерка Галина Боковня.
Я вимірюю вдома тиск, купила собі цей апарат, але треба, щоб було людям, які не можуть купити цього апарата і в будь-яку хвилинку провірити, звісно.
Більшість кардіозахворювань, інфаркт, інсульт, зупинка серця виникають, якщо людина не слідкує за змінами тиску, кажуть лікарі. А тому левова частка з тих, що звертаються до медпункту, люди пенсійного та передпенсійного віку. Хоча є й такі, що діють за правилом «береженого Бог береже».
Деякі просто хочуть перевірити свій стан здоров'я.
Працівники медичних пунктів не лише вимірюють тиск, а й надають безкоштовні консультації.
Якщо якісь будуть порушення, там підвищений, піднижений, будемо давати поради, куди звернутися, до яких лікарів.
Усього в Черкасах діє десять акційних медичних пунктів. У такий спосіб галузь охорони здоров'я міста долучається до проведення Всесвітнього дня здоров'я. Поміряти тиск та отримати фахову консультацію безкоштовно можна до п'ятнадцятого квітня. Адреси, за якими розташовані пункти, можна знайти на сайті міськвиконкому у розділі «Медицина». Олена Берестенко, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.